Ruslana Lotsman.
Ми будемо співати удвох. До речі, пісня, музика Ірини Кириліної, "Колискова зорі". Там якраз про тебе, Тарасик. Сьогодні тривога не дала поспати в садочку. Ми не спали, трошки нервові, але можна я заспіваю? Можна? Зі мною. Давай. Прислухаюсь, як спить мій син, щось до світу шепоче він. Прислухаюсь, прислухаюсь, чую сон і зітхання його, а в дитячому серці вогонь. Прислухаюсь, прислухаюсь, мов до сонця, що в травах стоїть, мов до птиці, що лине в блакить. Прислухаюсь, прислухаюсь, як росте непосида малий, мов до власних бажань і надій. Прислухаюсь, прислухаюсь, прислухаюсь. Чуєш, сину, пісня ця для тебе, від землі, від сонця та й від неба. Сину мій, сину, рідна земля, сон береже твій зблизька й здаля, мов до спраги своєї До зерна, що не спить у ріллі, прислухаюсь. Чую всесвіт і материн світ, чую сина і сон, і політ. Прислухаюсь, як спить мій син. Не спить, ну що зробиш? Дякую. Це була... Сьогодні я вперше співала цю пісню. Насправді я давно її мала заспівати, але на сцені заспівала вперше, бо це була одна із улюблених пісень Ніни Митрофанівни. В неї навіть концерт називався «Колискова зорі». Якось вона збирала колискові в одному концерті. І, бачите, треба було з Тарасом обіграти це, вжити, вжити це по-справжньому з дитиною. Так. А взагалі ми, е, <laughs> взагалі ми е, з Ніною Митрофанівною е, спілкувалися як родина, і вона знала всі мої е, моменти життя, е, тому що я поступила в дві тисячі п'ятому році, а сьогодні вже дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми до останнього, впродовж цих теж двадцять років, дев'ятнадцять років спілкувалися. Вона знала, коли я виходила заміж, вона знала, коли в мене одна родилася, друга, третя, до речі, ось вони, Оріяна, Милада, виходьте. І вже коли родився Тарас, коли народився Тарас, вона сказала, ну все, ти мене догнала. Ніни Митрофанівни теж тройко, і вона каже, головне, доця, співай, те, що ти робиш з дітьми, співай. І ми, і ми будемо співати. Не хочеш співати, так? Одну пісню про... зі мною, про клен деревце. Ти пам'ятаєш? Улюблена пісня, наша улюблена пісня «Клен деревце». Улюблена, я її на першому курсі співала. Через наше серце Зелененьке, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. А з того деревця строїли церковцю. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. А у тій церковці три свічечки ясні. Дерево, клен, дерево, три свічечки ясні. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Перша свічка ясна, то Руслана красна. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Співаємо! Ні, ви не аплодуєте, а співаєте. А друга свічка ясна, Оріяна красна. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Третя свічка ясна, то Милана красна. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Ой, через наше серце везли клен деревце. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Так. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Точно, через того деревця строїли дзвіницю. Ну, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Так. А у тій дзвіниці три дзвоники гласні. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Перший дзвоник гласний, то Дмитро Красний. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Другий дзвоник гласний, то Тарасик класний. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Третій дзвоник гласний, то дід Саша красний. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Ой, через наше серце, ой, везли клен деревце. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке.